Кавові змагання. Майже 20 кілограмів кави, кілька десятків літрів молока, цитрусові, фрукти, різні прянощі витратили баристи у боротьбі за титул переможця всеукраїнського чемпіонату на Прикарпатті. Чим вражали конкурсанти, Алла Пас розповість.
По 4 порції еспресо, капучино та авторського кавового напою. На все про все конкурсант має 15 хвилин. Це класичні міжнародні правила. Працюють виключно із чистою арабікою.
Зі смаком чорного шоколаду та цитрусових, що пізніше перейде в терпкуватий вугільний післясмак.
Задача бариста – розкрити цей смак, описати його і видати суддям, і тобто, щоб воно, тобто смак відповідав його словам дійсності.
І тут найголовніше – дотриматися правильних пропорцій, аби, приміром, молоко не перебило смак кави.
Для одного сорта может быть жирность молока там даже и 1,5, для второго можно использовать 2,5, да? 3,2 для стопроцентной арабики это губительно. Правильно взбитое молоко и тоже добавляет вкуса. Если молоко не догреть, оно добавляет кислоты в напиток.
Родзинка змагань – авторський напій, над рецептом якого більшість бариста, зізнаються, працювали місяцями.
Прості складові, такі як цитрусовий оранжат, який я варив на основі апельсинового і лимонного фрешу.
240 чашок кави, капучино та кавових напоїв довелося випити суддям, аби визначити переможця конкурсу. По закінченні конкурсу, зізнаються, ледве змогли заснути. Однак запевняють, переможця визначили при повній тямі. Ось і він, 26-річний львів'янин Максим Сопівник. До своєї першої професійної перемоги йшов 3,5 роки. Він впевнений, чоловік обов'язково має вміти готувати добру каву.
Це більше подобається жінкам, адже вони люблять, щоб їм каву готували в ліжко. Тому, можливо, в більшості випадків баристами стають чоловіки.
Класичний еспресо чи вишуканий кавовий напій. Для їхнього приготування потрібна аптекарська точність, кажуть учасники чемпіонату. Трошки зайвого може все зіпсувати. Тож свою професію бариста вважають мистецтвом. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, ТСН 1+1.